Леончик вже спить, Сергій мене чекає. Взяв каву, смаколики, зараз підемо на озеро. Біля річки Леончику добре спиться. Природній білий шум. Сьогодні люди відпочивають в альтанках, варять уху, смажать м'ясо. До речі, можна просто приїхати в комплекс і відпочити біля озера в альтанці, порибалити. Так само влітку можна просто приїхати відпочити біля басейну. Тому хто живе в Ужгороді або в Мукачево, дуже зручно сюди приїздити на вихідні. Сьогодні прям дуже тепло. Скільки? тринадцять градусів. Але, кажу, відчувається набагато тепліше, наче градусів дев'ятнадцять. Особливо на сонці припікає.
Дерева вже скинули листя. У нас сьогодні вже останній повноцінний день відпочинку. Завтра вже будемо повертатися додому, до Києва. Дуже подобається нам тут відпочивати. Дуже раді, що відкрили для себе це місце. Привіт, Леончик! Хто прокинувся?
Ну, ще сонний.
Сонний. Ой, який сонний, як добре спалося на свіжому повітрі. М-м. У-ху! Ось це крутяк!
Це твоя тема.
Леончик! Я привела хлопців в ліс. <laughs> Супер. Так, така краса. Ми тут спочатку, де все тільки починається, бо далі з візочком, з дитиною не зайдеш. Ой, дивіться, жук сонечко. <laughs> Сергій робить селфі. І ще ми з собою взяли обід в ресторані. В ресторані ми замовили з собою деруни з м'ясом та грибами і оладки з цукіні, і сметанка тут. Правда, все трохи перемішалось, поки ми дійшли. І будемо зараз обідати в такому гарному місці. Леончик. Леончик, як тобі в лісі? Подобається? Свіже повітря, дерева високі-високі. Тихо, спокійно.
Дуже мені тут подобається, так файно. Повертаємось вже в готель. За собою все прибрали. Все, ліс, бувай. До нових зустрічей в наступному році. А сьогодні дощик і похмуро. Все, погода зіпсувалася, бо ми їдемо додому. Зараз їдемо вже на сніданок. Речі зібрали. У нас все без змін. Сніданок закарпатця. Мені прям дуже смакують ці солоні огірки. Нагадують огірки, які робила Сергія мама. Вони такі дуже хрумкі і не солоні, а такі трошки солоденькі. Мені такі подобаються. Скрембл, шинка, грінки. Взагалі дуже-дуже ситний цей сніданок. У Сергія теж був сніданок закарпатця. У Леона кашка молочна з грушею та горішками. Горішки їмо ми, компотик ще. За вікном падає дощ. Трохи сумно, що ми уїжджаємо, але вже час їхати додому. Леончик, дивись. Ми вже здали ключі від номеру. Через півтори годинки будемо звідси виїжджати. Чекаємо на трансфер. Леончик поки що грається в дитячій кімнаті. А я тут сиджу, дивлюся книжечки.
Акробат малий. Ку-ку. Не стучи. Ну-ну-ну. Так, я вийшла пройтися ще по території. Дощик падає, але на вулиці не холодно. Зараз зроблю коло. Природа тут дуже гарна. Дощик міленький падає. Парують гори, туманно, похмуро, але по-своєму дуже гарно, романтично, я би сказала.
Марко, ти такі погані слова говориш. Да, як то?
Лови!
Це не буває. Очей таких. А який це такий? Як я не бачу. Марко!
Такий діловий, щось там шукає.
О, все, тепер можна.
Мандруйте з задоволенням.
Дякуємо, дякуємо навзаєм.
Гарного дня.
Яка краса, у Леончика з'явився свій паспорт. Леончик, тримай, зайчик. Це твій паспорт мандрівника. Тобі вже поставили там штампи. Ось, дивись. Це на вокзалі можна отримати для дитини паспорт мандрівника. І в кожному місті, де ви будете ставити печатку. Леончик, обережно. Подивись, яку тобі гарно поставили Ужгород. І ще, ну, обережно, давай ти не будеш його. <laughs> Леончик вже втомився. Отже, одна печатка з Ужгорода, а друга європейська. Хоча ми в Європі не були, але будемо. Ще, коли приїдемо до Києва, то теж там поставимо штамп з Києвом. Дуже цікава ініціатива від Укрзалізниці. Такий паспорт мандрівника на дитину можна отримати безкоштовно на залізничному вокзалі. Ну і, звісно, поставити штамп. О, треба буде підписати тут. Ми вже приїхали на вокзал, дуже такий затишний невеличкий вокзал в Ужгороді. Є пункт незламності, укриття є, квіти стоять. І от є ще інформація про залізну євроінтеграцію. Це про колії, які побудували а, прямі до Європи. І ось вони, напевно, такі широкі це в Україні, а такі вузенькі в Європі. І от вже зробили з Ужгорода такі вузькі колії і прямі а, потяги до Європи. Є потяги з Ужгорода до Кошице, Братислави, Відня та Будапешту. За ку ар-кодом можна купити квиточки. Так, через годину відправляється наш потяг. До речі, вже стоїть на колії, але ще немає посадки. Ось наш потяг. Зараз я перевірю. Ага. Вихід тут.
І добре, що нам не треба буде переходити колії, тому що з візочком багато речей. Так, це вісімдесят перший наш. п'ятнадцятий вагон, у нас сімнадцятий, он там він в кінці. Такий вокзал в Ужгороді. Звісно, ми вдячні Закарпаттю за гостинність і впевнена, що будемо сюди приїздити ще не раз. Леончику на місці не сидиться, все йому цікаво, а найбільше його цікавлять двері розсувні. Ой, тут ще можна зарядити телефони. Бачите, є комірки з дротами. Можна залишити телефончик, підзарядити. Ну, куди ти? Ось дивіться. Такий самостійний. О, добре, що ці двері <laughs> не відчиняються. Леон, наче вдома, бігає туди-сюди. О, Леончик, <laughs> низенька каса якраз для тебе. <laughs> Все, йдемо на посадку вже. Стареньке у нас купе на цей раз, але білети дуже дешеві. І щось, мені здається, <laughs> може бути <laughs> прохолодно, дивіться.
Провожаючий, хто залишився, будь ласка, виходимо.
Утеплили купе ковдрою, пакетами. Дуже цікава конструкція.
Зато є сучасні розетки.
Так, до речі, це ж старий вагон, але вже зробили розеточки сучасні, є ю ес бі, Type-C вихід. Це дуже добре. Зараз душнувато. Поїхали нарешті. В Bogolvar взяли для Леона обід, огірки, а тут картопля і котлетки парові. Будеш їсти? Леон. В цій поїздці ми дізналися, що Леончик вже навчився гризти огірочки. Бо вдома ще так собі жував, а тут жує добре. І тримай.
І зубки в нього якраз нові з'явилися, то йому тепер зручніше пережовувати. Так, це я йому залишила на потім, на вечерю. А це зараз буде доїдати. Леончик нарешті заснув і стало тихо, бо вже капризував, хотів спати. Я нам зробила сендвічі, чиабата, намазка куряча, салямі, у мене ще сир, огірки. Хочеться чаю гарячого, але зараз зупинка, це ми в Чопі стоїмо. Можна буде замовити вже, коли поїдемо. Нарешті чайочок. І дивіться, український Hello Tea. Це чорний чай. Так романтично. Захід сонця за вікном. Світильник горить. Напівтемрява в купе. Романтика поїздів.